Значить, показуємо будиночок. <clears throat> дев'яносто п'ять відсотків готовності. Це шість на сім розмір. п'ятдесят два, п'ятдесят два квадрати жилої площі. Спереду тераси, збоку тераси, ззаду тераса. Віконні конструкції, профіль Мегалайн, семикамерний профіль, двохкамерне вікно, енергозберігаючі. Значить, по зовнішньому фальшбрус. Фальшбрус, смерека буде тонуватися в колір. Середина другий світ, обшивка так само фальшбрус, смерека, підлогова дошка, смерека, все буде тонуватись в колір. п'ятдесят два квадрата жилої площі. Тут буде кухонька, тут буде камін, тут буде душ, туалет, ні, перепрошую, тут буде ванна. Ванна, панорамне вікно з ванної, затоноване, з надвору не видно. Дуже гарно виглядає. Так, тут вихід на задню сторону, задня сторона так само тераси. Тут два метра, два метра, збоку по метру і спереду два з половиною метра. Крівля профнастил, під фальц. Отут ще на другому поверсі мансардні вікна, перила. Значить, от так виглядає будиночок. Тут же фінішні роботи будуть проводити, тонування. Вихід на другий світ. Ось так виглядає. І тут буде спальня. Мансардні вікна. Гідробар'єр, паробар'єр, утеплення Роквул плюс двадцять сантиметрів.